Мільйони звірів мігрують додому. Та деяким це не дуже вдається. Йок! Це не Нью-Йорк. Що? Я сказав Стій, це не Нью-Йорк. Як нам перетнути Європу, не привертаючи уваги? Що? Бу-де-бум! Увага! Тикі звірі вирвалися на свободу. Дайте капітана Дюбуа! Звилову тварин! Бідні звіри. За вас візьмуся. Я. Нагалі! Що робити? Не замаскуємось! Тут тобі не Африка! Пустіть нас! Далі! Спасибі! Ми зійдемо на наступній і поїдемо в Америку! Ми теж їдемо в Америку! Що? Візьміть нас! Пояс тільки для циркових звірей. Ми є циркові. В якому жанрі? Да в цирку! Да да в афро в цирку! Афро в цирку! Афро огорох, огорох, афро! Невже? Цього літа. Щоб добратися додому, ми поставимо номер, який усіх просто порве! Я Мельма! Ні! Вони готові на все, щоб повернутись додому. Гнота запалено. На таке варто купувати квитки. Тікайте, Та від мене не врятуєтесь! Що ти робиш? Зебри не водять, будуть тільки пінгвіни та люди. Мадагаскар 3 у 3D. Ей, це не перший клас. Тобі вже казали, що ти схожа на супермодель. Mm -hmm. mm -hmm. Ой, яка жінка?